Привіт, друже! А чи любиш ти подорожувати? Я теж дуже люблю, тому хочу разом із тобою подорожувати до дитячого садочка. Я знаю багато цікавих шляхів. Гайда зі мною! Буде дуже цікаво. Ти вже знаєш, що є різні види транспорту. Ану ж бо здогадайся, на якому транспорті ми вирушимо спочатку.
Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Правильно, це автобус. Сідай зручно, поїхали!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт.
Швидше, швидше, нам потрібно встигнути на веселий потяг. Застрибуйте до мене і співаємо разом.
Ой, як швидко потяг їде, чух, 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 Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево.
Так, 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 стрибаймо всі, як зайчики.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Ведмеже. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Пташкіно.
Ой, які ж ми молодці, подолали такий далекий шлях до садочка. Залишилось зовсім трішки, одна малесенька стежинка. Але й по ній ми підемо пішки своїми маленькими ніжками.
Ось крокують ніжки, туп-туп-туп, прямо по доріжці, туп-туп-туп. Ну ж бо веселіше, туп-туп-туп. Ось як ми уміємо, туп-туп-туп. Ось крокують ніжки, туп-туп-туп, прямо по доріжці, туп-туп-туп. Потупцюєм трішки, туп-туп-туп. Ось які в нас ніжки, туп-туп-туп. Стій!
Малята, які ж ви молодці, подолали такий довгий шлях до садочка. І потягом їхали, і ніжками крокували. А чи могли б ви на літаку полетіти або на човні допливти? Стало мені дуже цікаво, а як би ви пливли на човні? Або як їхали за автомобілем? Ну ж бо, спробуйте показати це своїм мамам і татам, а вони можуть зняти коротеньке відео. Мені буде дуже цікаво подивитися, дуже-дуже. Бувайте, малята!